Всім привіт, дорогі підписники! Що ж, пережили ми 2 дні морози. Наша малина трошки стресонула. І зараз будемо її виводити з цього стресу. Будемо обробляти її по листові ось таким препаратом. Це стимулює ріст і запобігає стресу. Даємо його 30 грам на 12 літрів. Також даємо таке комплексне добриво, як 3 двадцятки, плантатор. Тут є мікроелементи, амінокислоти. Оці амінокислоти і потребують зараз після цього морозу. Малина потребує їх. Даємо 50 грам на 12 літрів води і будемо обробляти по нашому листові. Можна побачити, що ось наша малинка примерзла. Потрібно буде якось її трошки стимульнути і вивести з цього стресу. Так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте. Ми розказуємо все про догляд і вирощування такої культури, як малина. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.